Привіт, друзі! З вами UnderHurricane і ласкаво прошу вас до нового відео. Сьогодні ми вперше подивимося на майбутній італійський середній преміумний танк 8 рівня Prototipo 6. Цей танк виглядає нам уже доволі знайомо, на фоні того, що в нас є Progetto 46 і також bisonte c45. Це доволі відомі танки, і якщо ви грали в гру хоча б трохи, то ви маєте знати, що це одні з найкращих преміум танків 8 рівня. Хоча вони трохи і складні у грі, але статистично вони неймовірні. І здається, що в них з'являється прямий конкурент. Чи може він конкурувати за статистикою? Давайте подивимося. Отже, у нього буде 300 одиниць альфа-урону, що краще, ніж у bisonte c45. І не хвилюйтеся, я зроблю пряме порівняння з bisonte c45 за секунду. Але спочатку давайте просто подивимося на цей танк з точки зору статистики. Отже, 300 альфи – це досить добре. Цікаво, що у нього 400 урону фугасами. Однак, оскільки це 105-мм італійська гармата, вона не має хеш, тому лише 53 мм бронепробиття фугасами для 400 альфи. Це трохи невдало, я вважаю, що цей танк міг би бути і значно цікавішим, якби я мав би, звісно, хеш-фугас. Щодо бронепробиття, 218 мм. Стандартне бронепробиття снаряду – це доволі мало. 265 мм в нас на голдовому підкаліберному снаряді. Це нормально. Як не крути, ці танки будуть дуже залежні від голдових снарядів. Цей танк матиме той же самий механізм гармати, що і в bisonte c45, і прожетки, звісно, 46-ї. Абсолютно ідентичний механізм автозаряджання. Тобто ви стріляєте, і снаряд автоматично перезаряджається. Стріляєте два, і вони автоматично перезаряджаються. Стріляєте всі три, і всі три автоматично перезаряджаються. І звісно, ви можете перервати перезарядку та стріляти між снарядами. Цей танк матиме три снаряди в магазині, так само як і bisonte c45, з 2,5 секундною перезарядкою між пострілами. Перший снаряд перезаряджається за 9,5 секунд, тобто якщо ви стріляєте одним снарядом, він буде вас перезаряджатися постійно за 9,5 секунд. Тоді, коли ви стріляєте двома уже снарядами, другий снаряд буде заряджатися вас 11,5. Якщо ви повністю випустите весь магазин, то перший снаряд буде заряджатися 14,5 секунди. Таким чином, ДПМ цього танку буде найкращий, коли ви будете стріляти лише одним снарядом і коли будете вести вогонь циклічно. Тобто ви стріляєте одним снарядом, перезаряджаєте, знову стріляєте, знову перезаряджаєте. Тоді буде ваша перезарядка займати лише 9,5 секунд. Однак сила цього танку проявиться саме тоді, коли він буде мати ціль з 600-900 хп. Він тоді може повністю розрядити свій магазин, а потім швидко перезарядити його. Це саме те, що робить bisonte c45 дуже сильним. Цей танк також має 2,5 секунди між пострілами, що майже ідентично Бураску, ще одному дуже сильному середньому танку 8 рівня. Причина, чому Бураск може нанести 720 урону за 2,5 секунди. Цей танк зможе нанести 600 урону за 2,5 секунди, що не зовсім те саме, але все одно дуже потужно. А цікаво, що цей танк зможе нанести 900 урону за 5 секунд. Це досить непогано. Щодо керованості гарматою, час ведення у нас 2,4 секунди. Це нормально, трохи слабовато, але може бути. Розкид 0,36. Це також прийнятно, трішки нестабільний, але для 300 альфи ще плюс-мінус терпимо. 8 градусів нахилу гармати – це доволі непогано. Щодо мобільності, 55 км в годину вперед – це трішки повільно для середнього танку, але не найгірший показник. Плюс-мінус непогане співвідношення потужності до ваги, тому танк зможе доволі комфортно займати позицію. Однак швидкість повороту шасі у нас дуже низька, що дивно, але можливо, це буде нормально на твердих поверхнях. Треба буде це ще перевірити, як буде реліз даного танку. По ХП 1350 ХП, середнє ХП для даного рівня. Щодо броні, лобова броня башти 200 мм, лобова броня корпусу 70. Корпус в нас як папір. Башта також буде досить слабкою, але можливо у неї будуть якісь рикошетні кути. Що ж, давайте перейдемо до 3D моделі танку, подивимося на його бронювання. Перед нами Prototipo 6, він виступає проти такого ж самого танку Prototipo 6. Якщо дивитися по колізії, одразу переключимось на статистику. До речі, можна оглянути цей танк. Виглядатиме він досить непогано, якщо дивитися на те, що заявили зараз по 3D-модельці наші розробники. Якщо дивитися на верхню лобову деталь, тут броня в нас сягає 110 мм в середньому, 108, то сюди буде пробиватися у вас все доволі гарно. Звісно, кути нахилу є, але рикошетність тут мінімальна. Як бачимо, результат 100%. Якщо дивитися на нижню детальку, тут також така ж сама планочка, пролітати сюди буде успішно все. Скосик є також тут біля гуслі, буде в нього залітати, але скос уже нам дарує 140 мм. Від борту, принаймні, танк наче і мав би гратися, хоча подивимося, рикошет, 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 немає броні. Ось тут планочка ця вся буде в нас залітати. І, звісно, від гуслі сюди нічого не танкане. Але тут все-таки наша гуселька тут має доволі непоганий екранчик, який, як бачимо, сягає 95 мм, але все ж таки може щось і зупинити. Від ромбу цей танк може деколи щось і танканути. Щодо броні башні. Якщо дивитися на нашу броню башти, у нас тут також є і деталі, де і є якийсь принаймні захист. Якщо дивитися, наша броня тут танкувати особо нічого не буде. Загалом, якщо дивитися більш детально по танку, танк виглядає в нас ось в такому руслі повністю картонний, куди залітає все, він весь з нас зелененький. Кришка, до речі, в башні доволі цікава.
Вона інколи може видавати рикошети. Стосовно огляду. Огляд у нас 380 метрів, більш стандартний набір для італійського танку даного рівня. Тепер давайте зробимо порівняння між Prototipo 6, Progetto 46 і AMBT. Тому що, якщо ви бачите, Prototipo 6 виглядає трішки подібним до даних танків. Це якась альтернатива між ними. Порівняємо танки по вогневій міці. Фаворит у нас Прототип 6. Якщо дивитися по бронепробиттю, 226, Прототип 6 все ж таки виграє. По скорострільності найліпше, звісно, у нас Проджетка 46. Чому? Тому що у нас тут альфа 240. Звісно, цей танк буде трішки швидше перезаряджатися і трішки мати кращу скорострільність. Але Prototipo 6 також не відстає: 7,36 проти 8,69. AMBT розряджає барабанчик з 1080 демеджу за 6 секунд. А якщо дивитися нашу прожетку, за 4 секунди, але 720. Хоча Prototipo 6 також і далеко не втекла від даних танків з демеджем 900 за 3 вистріла, які наносяться за 5 секунд, що також досить непогано. Перейдемо нижче, подивимося більш детально стосовно точності нашої пушки. Якщо дивитися по точності, AMBT має 2,59, досить великий показник по зведенню. Проджетка 46 в нас має 2,01, а Prototipo 6 2,4. Цього буде принаймні вам достатньо. По прицілюванню 0,36 АМБТшки, досить велике коло. Проджетка 46 0,32. Подивимося також по точності нашої пушки. Якщо дивитися по точності AMBT 0,36, в Проджетки 46 0,32, а в Prototipo 6 0,31. Тобто точність Prototipo 6 у нас доволі комфортна, також якщо враховувати час зведення. Можна врахувати те, що і по точності вони дуже подібні з Проджеткою 46. Навіть якщо дивитися по цих показниках, в них показники майже однакові. Подивимося по мобільності. АМБТшка 40 їде, Проджетка 46 55 і Prototipo 6 50. Це що? Є міні-клон з Проджетки 46. По очкам міцності. Тут 1300 в АМБТшки, Проджетки 46 1400 і Prototipo 6 1300. Вони що є клони. Стосовно броні. Броня в них майже однакова, по здоров'ю, по двигуну все майже те саме. Танки між собою виглядають дуже подібно. По кутам нахилу також гармати. Prototipo 6 статистично розташовується прямо між Проджеткою 46 і AMBT. Progetto 46 – це практично ідеальний преміум танк 8 рівня. Ну, якщо, звісно, не брати до уваги БЗ Prototipo 6 здається варіантом, що просто трохи поступається Progetto 46, але перевершує AMBT. Чому він кращий за AMBT? Краща перезарядка, кращий час зведення, трохи швидший, загалом виглядає більш збалансованим, але настільки сильно він поступається Progetto 46. Це вже питання практичного тестування, але виглядає більш цікаво. Зрозумійте мене правильно, він не буде кращим за Progetto 46, але точно буде кращим за AMBT. Тому я дуже зацікавлений побачити цей танк в нашій грі, де і коли ми зможемо його побачити. У нас невдовзі планується пряма продажа. Я дуже чекаю на цей танк. Progetto 46 – улюблений преміум танк багатьох гравців. Усі на ньому грають без напруги і фармлять собі вільно кредити. Prototipo 6 виглядає як його трішки гірший брат, але все ж таки доволі цікавий варіант. Він буде схожий на Progetto 46, але з іншими нюансами, що зробить гру на ньому трішки інакшою, але з одної сторони і навіть цікавішою. Що думаєте ви? Чи здається вам цей танк цікавим? Чи буде він кращий за AMBT і гіршим за Progetto 46? Напишіть свої думки в коментарях. Також усім дякую вам, друзі, за перегляд, дякую за те, що ставите лайки, коментарі, ну і також підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у нових боях, командири.